На одинадцяту годину, на десяту годину, мені на одинадцяту годину, так що я думаю, що ми тоді будемо вже десь думати і діяти. Тобто я так думаю, що вони просто злякалися того, що зараз відбувається в принципі в Україні, і не проводили суд, як вони це люблять робити відразу ж, тому що запросили, але суд не проводили. Відповідно, будемо надіятися, що ті події приведуть нас до перемоги і суд відбудеться також на нашу користь.
Але я би хотіла, щоб все-таки підійшла секретар чи хто і пояснили мені, бо мене запросили сюди в суд, а на даний момент ніхто мені не роз'яснив, чи я маю тут жити і чекати судового засідання, чи що, чи що має відбуватися. То дуже просила би, якщо нас хтось чує, бо так ніхто до нас і не виходить, підійти і пояснити мені. Я маю залишатися і чекати невідомо доки, чи, чи в принципі зняті звинувачення, чи що відбувається.
Ми ще хотів би заявити, тому що ми маємо, власне, оті списки тих людей, і я би хотів до них звернутися, якщо в них ще якби залишилися якісь елементарні речі, тому що, власне, за їхніми заявами, за їхніми поданнями зроблена оце судова річ, тобто проти людей, які були на мирному пікеті. І я думаю, що ті люди від, будуть відкликати свої клопотання, щоб ми, власне, на суд прийшли вже якби чистими. Ми до них звертаємося.
Я хочу тільки додати і хочу подякувати своєму рідному, рідному обласному управлінню освіти за те, що вони, в лапках подякувати, за те, що вони підготували заяви спеціально від обласного управління освіти, була подана від Департаменту освіти і науки Тернопільської обласної адміністрації, була подана заява про те, що нас треба притягнути до кримінальної відповідальності. Ми винні особи, ми суспільно небезпечні особи. От, і треба взяти відповідно під варту і все інше. Якби не було їхніх заяв, я вам дуже дякую. І вам особисто, Іване Григоровичу, як своєму земляку з рідних Заліщик, і вам, пані Піхурко, і всім іншим, які підписалися в заявах, бо прізвище це не секрети, нам їх роздали. За те, за ту активну позицію, яку вони мають, свідому, напевно, національну позицію. Але Господь нас розсудить. Я думаю, що справа завершиться нормально, і я все ж таки думаю, як ми не раз говорили, що і ті судді, які будуть, підійдуть справедливо, я хочу вірити в це нарешті. І міліція бачила, як ми відносилися, чи ми захоплювали в будівлі, чи ми не захоплювали, що робилося, та й відеокамери є. Тому я думаю, що вже може не такий час, не тридцять сьомий рік, що нам приписують хто зна чого. Але ми готові до самих найгірших варіантів.
І в продовження того, що сказала Марія Петрівна, я точно так само можу е, подякувати в лапках працівникам е, управлінь обласної державної адміністрації, які написали заяву на мене особисто, зокрема пані Олексишин, начальнику департаменту соцзахисту Тернопільської обласної державної адміністрації, яка розуміє, що мала би розуміти, що на Майдані ми відстоюємо якраз е, гідне життя наших людей, в тому числі підвищення пенсій, в тому числі, числі і законність, але тим не менше має іншу позицію. І так як казала пані Марія, перелік тих всіх прізвищ людей, які це зробили, ми також будемо озвучувати, публікувати, і громада буде їм дякувати.
Тобто всіх вас слідчий суддя е, просить обрати міру запобіжного заходу
Запобіг?
Так,
домашній арешт, так?
Так,
Домашній арешт.
домашній арешт.
ми отримали всі постанову про те, що е, до нас має бути застосовано домашній арешт на два місяці.
Тобто нам хочуть подарувати браслети для того, щоб ми тільки під їх наглядом могли пересуватися і на певній території.
То вже ця міра запобіжного заходу успішно скомпрометована Петром Мельником.
Ну, ми зараз очікуємо на це, що буде далі відбуватися, бо якби так, чекаємо, так, чекаємо ще по Марії, тому що.
Ми ще чекаємо, бо я ще не маю розуміння, тому що мене потім можуть звинувачувати ще невідомо в чому.
Ми дуже надіємося, що об'єктивно розберуться.
Захоплені приміщення суду. Дякую.
Є, є звернення органу досудового слідства про обрання міри запобіжного заходу.